Ще одна скорботна звістка з фронту прийшла у Рівненську громаду. Під час виконання бойового завдання на Луганському напрямку обірвалося життя 29-річного солдата Михайла Григорчука. До початку повномасштабного вторгнення чоловік не мав військового досвіду, не служив в армії, але, отримавши повістку, без вагань приєднався до лав ЗСУ. Десятки рівнян прийшли на Майдан Незалежності, щоб віддати шану молодому захиснику.
Проводжаємо із невмирущою пам'яттю героя, нашого воїна-захисника Михайла. Він повернувся додому на щиті. Він повернувся як незламний син вільної незалежної України.
Михайло Григорчук народився та виріс у Рівному. Після закінчення школи здобув фах електрика-монтажника і працював за спеціальністю на одному з місцевих підприємств. На прощання з героєм прийшли друзі та знайомі, колектив рідного для Михайла 22-го ліцею. У директора навчального закладу залишилися лише теплі спогади про випускника.
Спокійний, щирий, відповідальний. Ну, все, що можу сказати про нього, це тільки найкращі сторони. Навіть вчора, коли знав, то згадав, як вручав свідоцтво про 9 клас. Ну, це був хлопчина золотий. Був, на жаль, був. Вічна пам'ять героям.
Поховали Михайла Григорчука на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.